Доброго дня. Загальний розклад. Хто стежить за вами та навіщо? Чоловік, самотній відлюдник, який бажає змін відносно бізнесу, відносно фінансового благополуччя і достатку, і відносно своїх примноження, а ви, щоб не мали шансу відносно свого нового починання досягнути результативності, щоб знаходилися в безгрошів'ї, бідності, безрезультативності, щоб залишилися ні з чим. Чоловік вважає себе достатньо самодостатньою людиною, яка може впливати, яка може маніпулювати, яка може досягнути результативності відносно маніпуляцій в ваш бік. На даний момент, якщо ви знаходитесь в негативному емоційному стані по відношенню, власне, до благополуччя і достатку в своєму житті, тобто відносно ситуації безгрошів'я, бідність і безрезультативність, не маєте шансу, не маєте можливості піти в нове починання, не маєте ясності, то дана людина задоволена. А навіщо він стежить за вами? Ну, щоб своєчасно проявлятися, щоб своєчасно поновлювати роботи, щоб контролювати саму ситуацію і не втрачати можливості, шанси досягати результативності по відношенню до своїх негативних магічних маніпуляцій в ваш бік. Людина, яка не дає вам досягати результативності, за якою ви знаходитесь без результативності відносно нового починання, ваш партнер або людина, з якою ви маєте стосунки на даний момент. Вам потрібно концентруватися і активно проявлятися, а от взаємодія з даною людиною не дає вам можливості концентруватися і активно проявлятися, власне, на реалізації власних планів. Ну, вам говорять по відношенню до ситуації, якщо ви бажаєте результативності, потрібно відстояти власні кордони і пріоритети. Щоб реалізувати і досягнути того результату, якого ви бажаєте, потрібно йти на починання, потрібно діяти, потрібно проявлятись, потрібно вкладатись по відношенню до ситуації. Дана людина, можливо, бажає від вас уваги, і ви концентруєтеся саме на взаємодії, на стосунках з даною людиною, з партнером. Але ж вам говорять, що дана ж людина займається своїми, власне, справами. То чому ви жертвуєте своїми планами, своїм новим починанням, своїми бажаннями? Відстоюйте власні кордони, пріоритети. Трансформуйте ситуацію, виходьте Ви самі собі закриваєте шляхи. Якщо раніше, а раніше так, були негативні маніпуляції саме в ваш бік з боку Верховної Жриці, на даний момент вам надається інформація, що вищі сили закрили дану людину і немає, ви йдете в нове починання, ситуація зовсім по-іншому буде складатися в подальшому. У вас є сила волі, сила духу, щоб проявитися по відношенню до страхів і невпевненості, ну, от, по відношенню до магічних негативних дій на вас, на партнерство, на особисте життя. Так, у вас були негативні події ситуації, і ви знали, що є жінка, яка негативно магічно впливає саме на ваше життя, можливо, взаємодіючи саме з чоловіком, і вони не бажають, щоб ви досягали в своєму житті результативності. Ну, на даний момент вищі сили говорять, що не потрібно знаходитись в страху і невпевненості відносно самої ситуації, що от відносно реалізації ви не досягнете результативності, ви не матимете владу. Ні, говорять, оце невпевненість і страх по відношенню до ситуації, ви як блокуєте собі можливість проявлятись, ви зливаєте ресурс, а вам потрібно проявляти внутрішній стержень і діяти, йти в реалізацію, проявлятися, наповнюватися, не знаходитися в роздумах, а діяти. У вас відкриті шляхи і ви досягнете результативності, але змініть, власне, свою поведінку. Ви не повинні знаходитись в бездіяльності. Ви не повинні знаходитись в тупіку ментальному, блукати по лабіринту, все думати, як вам діяти, але при цьому не діяти. А вам говорять, що ваші думки безпідставні, немає негативних маніпуляцій саме в ваш бік, і ви маєте владу над ситуацією для того, щоб вийти з бідності, безрезультативності. Немає сенсу знаходитись саме в негативному емоційному стані на даний момент. І ви не повинні концентруватися на негативних думках, тому що от саме ваша така поведінка не дає вам можливості бути в ресурсному стані і досягати результативності. Дякую.